Доброго дня, любі мої глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Довго я не випускала відео, але на те були деякі причини. А зараз я знаходжусь у своєї дочки. Знайшла тут деякі речі цікаві для себе і для вас. І хочу з вами поділитися, показати їх, що ж я тут такого знайшла. І давайте подивимося. Ось спочатку хочу показати такі прекрасні орхідеї моєї дочки розцвіли. Так, і почну я із ось такої статуетки. Дивіться, що я тут знайшла у них. Ось таку статуетку українську, україночка, руки в боки називається. Це у нас дуже старенька статуетка. Це Артель Керамік. Випускалась вона дуже давно, в п'ятдесяті-шістдесяті роки. Це безквіт, клейма немає, є трішечки тут дефект, відбилося. Ось така без глазурі, без розпису, така статуеточка. Дівчинка така гарненька у віночку. Так, слідуюча також, також статуетка. Ось отака статуетка. Її я вам якось показувала, але це вже було давно. Я робила огляд на цю статуетку. Це така співачка, артистка в довгій такій сукні. От ми бачимо таку шаль. Дуже висока це статуетка, порцелянова. Дуже гарне таке обличчя ось у неї. Тут є клеймо, старе клеймо Городниця. Також це дуже старенька фігурка, п'ятдесяті-шістдесяті роки. Це всі ці речі іще бабусині, тому мої діти їх цінують і дуже за ними дивляться. Але такими речами взагалі вони не цікавляться і не збирають. Але вони зберігають так, як це пам'ять про бабусю.
Такого кольору плаття, платтячко, такого блідо-жовтуватого. Гарненька така статуеточка. Так, зараз іще покажемо, що тут є. Це такий підсвічник. Зараз я трішечки. Ось такий підсвічник, також старенький. Це Путті, такий хлопчик. І це вже не радянська, це європейська така статуетка під свічечку. Вони її навіть користуються нею. Ну, тут уже стан такий поганенький, але нічого, вони нею користуються, цією статуеточкою. І ще одну хочу показати. Ось така всім нам відома білочка. І в мене є вдома така статуеточка. Вона в гарному, до речі, стані. Також є тут клеймо, це також стара городниця. Вищий сорт. Ось така дуже гарна глазурь. Ціленька, така цікава річ. Так, фігурки я вам уже всі показала, а зараз дещо покажу з посуду. Ось знайшла таку гарненьку вазочку для квітів порцелянову. Це Полонський завод, тут є клеймо. Тут ручний розпис позолотою. Така гарненька вазочка. Вона десь двадцять сантиметрів. Для квітів в гарному стані. Така вазочка гарненька. Так, і ще що я знайшла. Ось такий кувшинчик іще. Дивіться. Такий теж дуже гарненький. Тут ми бачимо намальовані, це теж ручний, до речі, розпис. Це рябіна або калина. Ось такий розпис гарний. Також полонне ось.
Клеймо таке трішечки затерте. Гарненький такий кувшинчик. Його також можна використовувати для квітів. І хочу ще показати вам дещо. Я такий коротенький огляд вам сьогодні зроблю. Дуже така красива, дивіться, ось шкатулочка. Це або це шкатулочка, або це цукерниця. Дуже гарненька, дуже. Дивіться, яка вона дуже гарненька. Це звичайне скло. Це звичайне скло. Ніжки тут такі. Дуже мені подобаються скляні вироби з ніжками. Ось ніжки. Я не знаю, чи це радянська, чи це, може, європейська якась. Ось дуже гарненька. Тут є ще і тарілочки, і чашечки є, і вази для квітів. Ось такий сьогодні у мене був невеличкий огляд. Так що ставимо лайки, кому сподобалось, вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося, хто ще не підписався. Я думаю, що будуть іще відео з міста Києва, де я зараз знаходжусь. Ну, а на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.